Вітаю! Це «Фактори краси та здоров'я». І сьогодні ми розкриємо секрети макіяжу для початківців, які допоможуть нам створити бездоганний образ. Я Наталя Богун, і сьогодні ми завітали до візажистки Ганни Пестрюги. Привіт!
Привіт!
Сьогодні у нас з тобою, як завжди, гарна і цікава тема, і дуже пізнавально буде для жінок, які не вміють малюватися. І мені здається, в твоїй роботі ти часто стикаєшся з жінками, які тобі говорять, що я взагалі не знаю, що до чого застосовують, і не вмію малюватись. Чи часто ти таке можеш чути як візажист?
Так, е, це зустрічається досить часто. На жаль, в нашому суспільстві не дуже розвинутий, да, цей культ самопрезентації. Тому багато дівчат стають дорослими жінками і за потреби ну, не можуть вони зробити собі мінімальний макіяж. Це досить поширена проблема, але насправді це вирішується просто. Необхідно звернутися до спеціаліста, який надасть адекватну консультацію, і просто вирішити закрити ці питання раз і назавжди.
Сьогодні поговоримо про макіяж для початківців і взагалі, як жінка зможе зробити собі макіяж в домашніх умовах.
Угу.
Знаю, для того, щоб нанести тональний крем, треба шкіру гарно підготувати. Як це повинно бути?
А головне правило будь-якого якісного макіяжу – це добре підготовлена шкіра. На жаль, яка б не була у вас дорога фарба, на нерівну поверхню її рівно нанести фізично неможливо. Тому так, перше і найголовніше – це зволоження нашої шкіри. Очищення, само собою, це доглядовий етап, без якого не може бути ніякого макіяжу, але зволоження шкіри надважливе. Зволоження шкіри може бути виконане в один етап. Це може бути просто ваш доглядовий крем або в декілька. Це доглядові продукти плюс декоративні продукти. Найпопулярніші – це зволожуючі бази під макіяж. Вони можуть давати різні декоративні візуальні ефекти. Це може бути матування, це може бути сяяння, а може бути просто класичне зволоження. В залежності від потреб вашої шкіри ви самі обираєте, що ви хочете. Glow Skin, а, матову поверхню, або просто зволожити, щоб шкіра виглядала здоровою і доглянутою.
Треба дивитись, яку шкіру має людина. Так? Якщо вона суха, то ми її більш зволожуємо, якщо жирна, то ми її більш матуємо.
Абсолютно згодна з тобою, це правильно, тому що макіяж – це інструмент, який має покращити наше життя, наш зовнішній вигляд і нашу впевненість в собі. Якщо вам некомфортно психологічно носити а, такий нині популярний glow skin, щоб все сяяло, а, ви, безперечно, маєте право робити собі матову шкіру. Вам має бути комфортно, макіяж має покращувати ваш настрій, ваше самосприйняття, а ніяк не навпаки. І короткі тренди, якщо вони вам не подобаються, це не є обов'язковим правилом. Ви вирішуєте для себе.
Ну, вони можуть не тільки не подобатись, вони можуть навіть не підходити.
Да, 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 абсолютно вірно.
Тобто одному, одному типажу може підходити більш матуюче обличчя, а іншому glow skin, то про що ми говоримо, про тренди.
Угу. Так. Е, розумієте, макіяж так само, як і, можливо, якісь там короткі спідниці, да, і червона помада. Тобі може надпасувати червона помада. Ти можеш виглядати з нею шикарно, але якщо тобі самій некомфортно і тобі хочеться сховатися або вмитися, немає сенсу носити червону помаду. Ти не понесеш її так, як це має бути.
Як ти вважаєш, до речі, до червоної помади, вона усім жінкам підходить?
А, дуже багато маленьких нюансів. Червону помаду треба підбирати обережно, але якщо ви знайшли той свій ідеальний красний, ви завжди будете виглядати неперевершено.
Чи може вона додати віку?
Може. Невірно підібраний колір просто елементарно може надати віку. Або погано вимальована форма, або необережний розмазаний контур в червоній помаді, або, зараз скажу, може, трошки дивну річ, червона помада вимагає ідеальної шкіри. Не можна на голе обличчя просто нанести червону помаду і думати, що ти будеш виглядати шикарно. Не будеш.
Підкреслить, так?
Да.
Не ідеальні. Угу. Який секрет правильного підбору тонального крему? Я знаю, що дехто може неправильно підібрати тональний крем, і він буде виглядати на шкірі окремо від тебе.
Угу. Так, а при підборі тонального крема ми орієнтуємося на два правила. Перше – це вірно підібраний колір тонуючого засобу. Друге – це вірно підібрана текстура тонального крему. А, давайте так, щоб максимально оптимізувати все сказане, якщо вам старше тридцяти п'яти років, залиште суперстійкі матуючі тональні засоби молодим дівчатам. Не треба цього робити. Всі суперстей засоби будуть підкреслювати мікрорельєф вашої шкіри. Ніхто не бажає, щоб підкреслені були зморшки.
Ну, так, звісно.
Тому щільні суперстійкі тонуючі засоби залишаємо молодим дівчатам.
А якщо ви хочете отримувати ефект здорової зволоженої шкіри, звертаємо увагу на бі бі, сі сі, кушони або зволожуючі, тонуючі засоби.
Більш легку текстуру.
Да, більш легку текстуру.
Угу.
А ще один важливий момент, коли ви наносите текстуру, більшість дівчат це робить пальчиками. Не потрібно робити цього пальчиками. У нас на пальчиках недостатньо шершава поверхня, тобто не той рівень щеплення з поверхнею, щоб тонесенько розподілити тонуючий засіб. Найкраще це робити або спонжиком, або все ж таки пензлем. Е, тому що ваші пальчики, дівчата, банальна істина, ваші пальчики дадуть надщільніший е, слой декоративного засобу, який тільки можливий.
А, або правильно підібраний пензлик, або спонжик.
Цілком вірно.
Як можна зробити макіяж очей і губ більш виразним і підкреслити натуральну красу?
А, і знаю, що багато дівчат не використовують в своєму повсякденному макіяжі тіні для повік. І розумію, чому вони цього не роблять, тому що це ціла наука, да? Це просто довготривалий і складний процес. Тому, щоб зробити макіяж очей, не використовуючи при цьому тіні для повік, я раджу всім своїм дівчатам наносити на очі ті самі продукти, які ви наносите на шкіру обличчя.
Угу.
Як це відбувається? Ви наносите румяна на наші класичні міста для рум'янців. Додайте їх на нерухому повіку. Ви наносите скульптуруючі засоби, бронзер, скульптор. Додайте їх на рухому і нерухому повіку. Ви наносите хайлайтер. Окрім класичних зон, там, де ви створюєте блік, додайте блік на зону зрачка. І у вас уже буде оформлене око. Це вже буде виглядати набагато краще, ніж у вас абсолютно буде відсутній макіяж в цій зоні.
Ну і мені здається, що це класний лайфхак для того, щоб зберегти е, бюджет <laughs> родини.
Да, да. Для того, щоб ваша косметичка не стоїла всю зарплату. Да.
Так, і не будемо мати якусь велику косметичку, це буде складатись з якихось мінімальних продуктів, завдяки яким можна зробити повноцінний макіяж.
Угу. Тим більше вони все одно у вашій косметичці є. У вас є і хайлайтер, у вас є і скульптуруючий якийсь затемнюючий продукт, і у вас є ті самі рум'яна. Ну, вони все одно обов'язково є. Просто додавайте їх на орбітальну зону. Вигляд будете мати більш свіжий і більш завершений. А простіше вже, ну що може бути простіше?
Угу. Чомусь,
Пухнастим пензлем, широкими мазками, просто трошки додаємо кольору.
угу. Чомусь раніше вважалось, якщо цей продукт саме там для скули, то маємо тільки, тільки туди наносити.
Угу.
Але зараз змінюємо стереотипи і використовуємо будь-де, там, де тобі подобається, і там, де воно, буде воно виглядати гарно та природньо.
Да, да, да. Да.
Більш того, маркетологи все частіше нові продукти в декоративній, в декоративній косметиці презентують як універсальні. Якщо перевернути палетку з тим самим хайлайтером, там часто можна побачити, що вони радять його наносити і навіть як пудру, і як хайлайтер, і як румяна, і в макіяж очей, і на декольте, і скрізь, де тільки його можна нанести. І це класно, тому що чим більше універсальних продуктів в твоєму кейсі, тим менше вони е, по собівартості, і тим менше вони займають місця, і тим простіше з ними спілкуватися.
Угу, так. Які ще можна прийоми застосовувати для того, щоб о, очі були більш виразними?
Мій улюблений прийом, з яким я знайомлю всіх дівчат, але чомусь мало хто за це взагалі про це знає. Це слизова та міжвійка на нашій верхній повіці. Виразність погляду залежить не від вій, не від тушовок тіней і навіть не від стрілочки, яку всі так полюбляють. Виразність погляду – це саме міжвійка. Дуже важливо верхню міжвійку і слизову пропрацювати відповідними текстурами. Якими? Це гелеві, ультрам'які, стійкі олівці, або їх ще люблять називати каял. Це продукти, які максимально прості в використанні, требують, потребують трошки звички, але це не так складно, як здається. Що робимо? Промальовуємо зону верхніх вій і м'якенько втушовуємо це все маленьким пензликом. Головне, не залиште просто обвела очі олівцем, а делікатно розтушуйте. Ви побачите, наскільки більше виразності ви отримаєте. І ще одна порада – не беріть чорний.
От саме захотіла задати тобі питання, якого кольору він має бути?
Угу. Е, головне, він має бути темнішим від рівня вашої шкіри. Це перше. Друге, не чорний, тому що в кольоротипі людини чорного кольору немає. Те, що ми бачимо як чорний, це глибокий-глибокий коричневий. Немає в природі чорного в зовнішності людини. Тому всі продукти чорного відтінку, які ви будете використовувати, будуть виглядати чужими вашій зовнішності. Не буде у вас гармонії. Беріть, да, беріть глибокий шоколадний відтінок, бордо, баклажан, оливкові, будь-який відтінок, який не дуже відрізняється від вашого, від вашого, від кольоротипу вашої зовнішності.
Натурально. Угу. І зараз, до речі, яскраві кольори дуже актуальні.
Дуже актуальна історія, так.
Угу.
Головне, щоб він був трошки темніший від рівня вашої шкіри і щоб він був не чорний. І розтушовуємо, розтушовуємо і ще раз розтушовуємо. Головне правило хорошого макіяжу – розтушую ще три рази.
А що стосовно губ?
А найпростіший спосіб зробити ідеальний нюдовий макіяж губ – це використовувати два олівці.
Два нюдових олівці, які будуть у різній, е, у різному кольоровому направленні. Тобто один буде теплішого відтінку, другий буде холоднішого відтінку. Ви той, що темніший, використовуєте в якості контуру, а той, що трошки світліший, ви заповнюєте ними всю поверхню губ. Якщо зверху пальчиком аплікативно додати глосу, ви будете мати завжди ідеальний нюд. Всі дівчата м, намагаються знайти ту саму ідеальну нюдову помаду. Та не треба її шукати. Візьміть два олівця різних відтінків і буде вам щастя. Кожна зможе створити, комбінуючи трохи більше темнішого, трохи більше світлішого, комбінуючи їх між собою, кожна дівчина отримує той самий ідеальний нюд, який всі так бажають.
Тобто ці два олівця можна залишити без нанесення будь-яких інших продуктів.
Будь ласка, якщо ви бажаєте мати матовий фініш на губах, нехай вони будуть без глосу. Якщо ви бажаєте додати а, соковитості, да, додати блиску вашим губам, нанесіть просто будь-який прозорий блиск зверху.
Ну, це вже як за індивідуальними потребами.
На бажання, да, да, да.
З якими помилками можуть зіткнутися жінки, які, може, ти знаєш і самі найактуальніші?
Найчастіше це невірно відмальована скульптура обличчя. Коли дівчата намагаються підкреслити вилиці, роблять це невірно і замість підкресленого ліфтингу отримують додатковий вік, отримують руді вилиці, отримують не ті візуальні ефекти, ефекти, яких хотілося б. Для того, щоб цього запобігти, необхідно вірно підібрати колір вашого засобу і використовувати великого м'якенького пензлика. Маленькі пензлики, дівчата, ви не намалюєте маленьким жорстким пензликом гарні вилиці. Друга помилка – це невірно підібраний тонуючий засіб. Це, напевне, найпоширеніше, її дуже видно, і тут треба а, бути дуже обережним. І ще одна помилка – це або зовсім не оформлена орбітальна область, коли у дівчат зроблені вилиці, нафарбована червона помада, але очі взагалі не нафарбовані. Або надмірно нафарбовані очі у повсякденному макіяжі. Тому що в макіяжі дуже важливий момент – це його адекватність. Тобто, щоб ваш макіяж відповідав вимогам оточуючого середовища. Якщо ви в восьмій годині ранку в маршрутці, ну, ви розумієте, що чорний смокі там буде виглядати трошки не, трошки не айс. Або навпаки, або якщо ви в дуже якомусь образі нарядному, десь на великому святі, і при цьому, при всьому ваше обличчя абсолютно не нафарбоване, це також не буде мати адекватного вигляду.
Але ж знов-таки, все залежить від типажу людини. Тобто комусь іде більш виразний макіяж, а кому більш такий лайтовий.
Да, да. Однозначно, рівень насиченості вашого макіяжу, інтенс-, рівень інтенсивності вашого макіяжу. Дівчата, це а, абсолютно індивідуальна справа. Ніякий візажист вам не скаже, що ага, тобі потрібен тільки чорний смокі, а тобі тоненька стрілочка і на цьому все. Ні.
Це все залежить від того, як ви сприймаєте себе, наскільки вам комфортно в тому чи іншому образі.
Я тобі дякую за ці корисні поради і сподіваюся, що завдяки нашій розмові наші жінки зможуть нафарбувати себе в домашніх умовах, і це в них вийде дуже гармонійно і гарно.
Дуже вам дякую, було цікаво. Дякую, що завітали.
Дякую.